Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би вам розповісти, як правильно підібрати нам для рибалки консервований горошок. Ось, друзі, у мене такий горошок, він свіженький, дуже м'якенький і головне, що не твердий і не колиться, коли ми одягаємо його на голку. А саме гачок. І хочу вам розповісти, друзі, ось дивіться. Коли приобретаємо, засвічується. Ось, дивіться, саме головне, що була у нас 21.06. Ну, рік можна і щоб був інший. Але щоб була це як мінімум середина іюня або кінець. Чому, друзі? Тому що <clears throat> коли ми приобретаємо горошок і стоїть місяць 10, 11, то тоді вже продавці що роблять для цього, щоб зберегти горох? Вони беруть його, сушать, таким способом його зберігають. Потім, щоб його законсервувати, вони його замачують, варять. Він потім вже, виходить, не такий, як нам потрібен. Так що дуже вам рекомендую, завжди дивіться на число, яке воно у вас на банці. Дивіться на число, яке знаходиться на банці. Так що ось ще раз вам покажу. Або вставлю вам фотографію. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дізлайки, коментуйте, будь ласка. Дякую, що ви завжди зі мною. Ви мене мотивуєте. Всього доброго. До побачення, друзі мої.